Вітаю! Пропоную п'ятнадцять ідей, які варто втілити з дитиною цієї осені. Зберігайте осінні ідеї, які подарують радість та нові емоції всій родині. Щодня фотографувати одне й те саме дерево і спостерігати за зміною кольорів. Зробити корону короля чи королеви осені. Збирати каштани та жолуді та розмалювати їх. Зробити вінок із осіннього листя, закутатися в плед і слухати осінь, дощ, вітер, шелест. Зробити вечір осені, читати вірші, казки, дивитись фільми на осінню тематику. Влаштовувати дощ із листя, зробити гірлянду з осіннього листя, зробити намисто з горобини, піти на пікнік або просто пити чай у парку. Варити гарбузову кашу, щоразу додаючи різні чарівні спеції, робити фігурки з гарбуза, спекти пиріг із яблуками чи зробити печиво у формі листя, зробити букет з листя, перегони капель, дивитися на вікно під час дощу, чия капля скотиться швидше.